Боже великий, Боже всемогучий, нашої молитви в цей великий час з душі прискорбної, небеса правучі, послухай, Боже, і зглянься на нас. Ми є діти українські, маленькі дівчата, рідний край наш Україна, велика й багата. Рідне небо, сонце ясне, місяць, зорі, нарід українці всі нас. Рідний прапор, жовто-синій, як сонечко в небі, ми за нього все, що маєм, віддамо в потребі. Рідна присягаєм край долоні, Ісуса любити, рідний нарід шанувати і для нього жити. Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати. Гору, як сонце не згасне, так ми того не забудем, що рідне, що власне. Нас ніколи ворог клятий зломити не зможе і дотримати присяги. Поможи нам, Боже, поможи нам, Боже, вислухай наше благання. Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу.
До тебе шлемо молення щире, ти наш апостол, ти наш хреститель, ти перший славний, наш обновитель, ти наш апостол, ти наш хреститель, ти перший славний, наш обновитель, тебе взиває вся Україна, бо навістила наш край руїна, страшні злочини, кривди незгоди раптом стягнули на всі народи, страшні злочини, кривди незгоди раптом стягнули на всі народи. Як цей великий Володимире, ти обновив нас силою віри, подай нам сили, не до обнови, народ привести знов до любові, подай нам сили, не до обнови, народ привести знов до любові.
Стрілецькі могили.